каскаду викриттів, що звалилися на Дворкіна останнім часом, коли правда про його діяльність виходить на поверхню, будь-кому з його подільників було б набагато розумніше та вигідніше просто відхреститися від лідера
která se v poslední době snesla na Dvorkina, a kdy pravda o jeho činnosti vychází na povrch, by pro kteréhokoliv z jeho spolupachatelů bylo mnohem rozumnější a výhodnější se od svého vůdce distancovat, nebo se alespoň na čas stáhnout do ústraní, aby na sebe nepřitahovali zbytečnou pozornost.
або щонайменше зачаїтися, щоб не привертати до себе зайвої уваги.
Přesto však sledujeme pravý opak.
Однак ми спостерігаємо прямо протилежну картину.
Jeho stoupenci natáčejí videa na podporu jeden druhého, píší komentáře a články, útočí na společné kritiky, aktivně sdílí své příspěvky v rámci vlastního kruhu, dělají vše proto, aby se jejich pohled a výmluvy dostali k co nejširšímu publiku.
Його адепти знімають відеоролики на підтримку одне одного, пишуть коментарі та статті, нападають на спільних критиків, активно репостять публікації всередині свого кола, роблячи все можливе, щоб їхня точка зору і виправдання отримали більше охоплення аудиторії.
Je to paradoxní, ale Dvorkinovi stoupenci i tehdy, když sami čelí veřejné kritice a přímým obviněním z nezákonné činnosti, s fanatickou zarputilostí dál kryjí sebe navzájem i svého vůdce.
Парадоксально, але адепти Дворкіна, навіть самі опинившись під прицілом громадської критики та зіткнувшись із прямими звинуваченнями у протиправній діяльності, продовжують із фанатичною наполегливістю вигороджувати одне одного і свого лідера.
Proč k tomu dochází?
Чому так відбувається?
Proč pouze někteří z nich začali mluvit pravdu, zatímco ostatní tvrdohlavě mlčí?
Чому лише деякі з них почали говорити правду, а решта вперто мовчать?